Роздум "Мова" виконує учениця шостого класу Яворська Ольга. Мова мій маркер. Розмалює соковитими фарбами почорнілий від горя світ. Мова мій кордон. Зачиняє щільніше двері, щоб непрохані гості не зруйнували мій спокій. Мова моє світло. Навіть коли гаснуть усі вогні міста, воно веде мене до мети. Мова мої стовпи. Вони тримають небо українським. Мова мої ключі. Блукаючи лабіринтами душі, вона відчиняє найпотаємніші двері. Мова моя зброя. Вона розрізає губи, виривається на волю, щоб запалити вогник правди. Мова моя цілюща вода, змиваючи потоки брехливої омани, звільняє від нав'язливих шаблонів. Мова моє каміння. З нього я збудую нові стіни, тільки цього разу міцніші. Мова моя пустиня, заквітчена сонцем і духмяними травами, ще прабабціна залюблена в літо. Мова мій начернутий глечик, з якого цівкою ллється свобода, вириваючись з-під пальців нотами, слова летять планетою у пошуках своїх. І хоч сьогодні січень вмитий сльозами, нагрітий ракетними вогнями, і здавалося, що не можна більше вірити, надіятись і кохати. Але мова звучить твердо, і в серці живе віра в Україну.